Ви рішення прийняли про те, що закрита президент. А що ви таємно? Так, Давайте, давайте. давайте прийде. Давайте спокійно, не кричіть і не керуйте. Керувати будете своїми підлогами. Я вам кажу, що ви будете сидіти, от будете сидіти в тюрмі за напарницьку. Я сказав, головою ради там... Це не вам ви вам... Посіхні, всіх... іншим. Посіхні, Це не маєте права обиратися. Ви їдіть, займаєтеся державною справами, посіоні всі іншим, посіоніть займайтеся. А не займайтеся бардаком. Ще... Повноваження пов... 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 не склали, то складайте, не можна скласти. Складу повну... От складайте, я... давайте і складайте ваші повноваження. Матеріальні допомоги виписуєте, що це таке? Людям жарать нічого. А ви собі держеморде, що пишете? 50% надбавки до посадового кладу. За вислугу років матеріальна допомога у розмірі місячної зарплати на оздоровлення, преміювання, не нажралися. Скільки років от оце детей, крадете, де хабарники? І вам ще премії, доплати, оздоровлення, не нажретесь ніяк, не нажретесь, не подавитесь. Я кажу, не подавитесь, не нажретесь. Де, не мене. Я сказав, не ж одне питання, геть у вас звідси. <спир -приз 'їв 'ї> президію, бо нам вже треба <пир> Тамара Борисівна, ви туди ж підете. За тендери, за откати Я сказав, я знаю, що я сам кримінальна справа порушена. За тендери, Тепер. за адкати, за обкрадання дітей, за, обкр... за, обкр... за вугілля, ви разом Тепер. за втіпанком крали. Я хочу всі мешканці Гайворона, а там хто на вулиці, хто на базарах, то де знали, що цей час, коли ви заробляєте копійку грошей, копійку. Я сьогодні пройшовся по базару. Молоді хлопці, дівчата отакі підлітки стоять, мерзнуть з п'яти утра на базарі. А оці держеморди роками сидять у чиновницьких кабінетах. У чиновницьких. піди на базар, Петро Прогулініч, піди, стань, потакуй на базарі, замість потих дітей. Не Іван Васильович Мартинюк, а Мартинюк і якого Мартинюка. Тобі треба Мартинюка, я тобі зараз дам а О, Ось себе. Мартинюк. Ось Господи Мартинюк. Я сказав, тюрмо, тюрмо, що робиться? А продати народ? <реки> Бандюгана обирайте на голову ради. Дискредитуйте громаду. Дискредитуйте на всю країну. Сором! З вас вся країна буде сміятися, що ви цих держимо обираєте головами рад. І ви сидите отут, як покірні раби. Обирайте 20 років зенят, розвалили район, розвалили Україну, а до цічинуши. Але Ми Сергій Вікторович припиняє повноваження голови районної ради достроком. Повноваження голови районної ради Кулініча припинені. З моменту прийняття рішення, ви за нього тільки що проголосували. Заступник є, значить, сам Архіпенко повинен зараз вести сесію і сам себе обирати на голову районної ради. Якщо у нього стільки совісті, багато, що він сам себе буде обирати. Що Архіпенко зробив для району, будучи кілька років головою адміністрації? Для себе зробив чотири машини, три квартири. Чотири будинки для дочки зробив, для всіх поробив. Свою сім'ю забезпечив. А чи забезпечив він гайоронцем? Роботою, зарплатою, майбутнім, перспективою? Ні, він у них за цю перспективу. На тендерах по закупівлі вугілля по 30% відкатів збирали. Замість вугілля завозили землю, наші діти в холодних школах. Серцею закриваємо, робота припинена, ідіть додому, годуйте дітей, піднімайте район, а я буду вам допомагати. Я вчора випив півтора мільйони гривень на соціально-економічний розвиток міста Гайворона. Ці гроші будуть спрямовані на реконструкцію водопроводу, водонапірної башні. Я думаю, щоб у Гарборі не була вода. О, ви просто... не маєте права вести сесію. Ваші повноваження, я сказав, ваші повноваження припинені. Йдете, чи чисте, я чітко що Ваші повноваження припинені. Ваші повноваження припинені. Ваші повноваження припинені. Ви не голова районної ради. Ваші повноваження припинені. Не маєте права вести сесію. Ви не маєте права вести сесію. Я сказав, право ви не маєте права вести сесію. Ваші повноваження припинені! Його повноваження припинили. Я сказав, що подачі, давайте, давай, давай, Я сказав ждать. Бачите, що роблять? Я сказав, давай, ви не маєте права вести сесію. Ви не маєте права, я сказав, ви Я вам не дам право порушувати закон. Ви порушуєте закон. Ви не маєте права. Вас совісті не муче. Архіпець. О, бачите, у нього навіть совісті нема сам себе голови районної ради обрати. Його ви вибираєте? Що квіти принесли? Йому квіти треба з будь-яків. Ось люди говорять. І отак говорять усі. А ви від людей відірвалися і отут тишком нишком робите свої таємні справи. Бачите? бачите, бачите, як говорять. Бачите, що робить, як вони за своїми як вони до них ставляться. І ви, вони засилаються, держиморди посилаються, і 20 написати в протоколі. Ваші рішення незаконні. А чого не маєте? Бачите, голова, бачите голова, бачите голова. Бачите, що радить, а тільки головою. Архіповна не голова, політичне голова, все голови районної ради у Гайбурні не немає.